Продукти серйозні, але макіяж залишається грою. Я хотіла створити всесвіт свободи, уявляючи нескінченні кольори з високими технологіями, з простими продуктами для наддовгого результату. Я хотіла, щоб макіяж став джерелом натхнення, справжнім полем можливостей. Привіт, красуне! Сьогодні я маю що розповісти тобі про Make Up For Ever. Якщо ти бодай раз чула щось про цю косметичну марку, залишайся зі мною. Ну якщо ти досі нічого не чула про цей бренд, залишайся, щоб дізнатись, чому у кожної другої візажистки обов'язково є хоча б олівчики цієї марки. Скажу вам чесно, історія цього бренду – вау! Уяви собі, Париж, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Художниця та скульпторка малює сцену. І тут головний режисер до неї каже: а ти помалюєш тіло ось цієї акторки? І от коли вона бачить цей макіяж у русі, вона розуміє, її серце більше не з мольбертом, а з пензлями для макіяжу. І саме тоді, коли вона малює акторок, у неї з'являється ідея створити бренд Make Up For Ever. Художниця Дені Санс вирішує створити бренд, який буде відповідати її вимогам та всім професійним візажистам. Завдяки роботі з акторами вона розуміє, що на ринку не вистачає пігментованих продуктів, яких видно здалека і які дуже добре тримаються. На цей час ще немає продуктів, які ідеально пасують до камери та до сцени. Так утворився Make Up For Ever – бренд для професіоналів, для тебе і назавжди. Далі я часом можу називати бренд MUFE, не перепутайте, я говорю все правильно, це просто перші букви від скорочення назви. Але ще до того, як створити свою косметику, Санс вже відкрила першу школу макіяжу у Європі. Тож перші свої продукти вона випробувала на своїх викладачах в школі та на своїх студентах і обирала найулюбленіші формули, тож самі перші продукти і формули були вибрані саме її учнями. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році бренд купує компанія L V M H, що дозволяє бренду вийти на міжнародний ринок і також прискорює розвиток бренду. На щастя, креативним директором все одно залишається Санс, що допомагає бренду залишатися з тією ж ідеєю, з тими ж сенсами. У дві тисячі другому році у Парижі відкривається перша школа під назвою бренду Make Up For Ever Academy. Згодом школи MUFE з'являються у Шанхаї, Гонконгу, Нью-Йорку, Сеулі, Сінгапурі, Брюсселі, Хельсінкі та Ніцці. Цей бренд відомий своїми інноваціями. Такою інновацією була у дві тисячі восьмому році перша лінійка ейч ді. Вона була адаптована для дуже чіткої картинки, які почали тоді знімати. І з використанням цієї лінійки режисерам не треба було використовувати жодні фільтри на обличчя. А от уже в дві тисячі п'ятнадцятому році була представлена лінійка ultra hd, для ще більш чіткої картинки. Вона відповідала всім чотири ка технологіям. Серед найвідоміших продуктів бренду є ті, які ви сто відсотків чули. Це Ultra H D Foundation, Aqua X L Eye Pencil, Smoky Extravagant Mascara та, звичайно ж, Rouge Artist Lipstick. Ти знала, що їхню водостійку лінійку Aqua X L тестували справжні плавчині? Серйозно, парижський водний балет попросив у Дені зробити, виготовити для них косметику, яка буде триматися під водою. Тож, після створення всіх олівчиків для очей, всіх тушей, тональних і всього іншого, вони тестували це у воді по чотири години. сімдесят п'ять відсотків часу дівчата були під водою, прикиньте. Також цю косметику тестували на сцені під час кардіотренувань. Це, дівчат, не просто косметика, це бойовий набір на любий момент життя. Свадьба, виступ, сцена, кіно, де завгодно. Но буде триматися реально довго. Користувачі Reddit та інших платформ неодноразово писали про те, наскільки їм подобається косметика Make Up For Ever. Вони відзначали пігментацію та витривалість. Саме те, про що ми говоримо весь цей час. Дівчина в Reddit пише: «Ребята, ребята, подивіться на ці свотчі, MUFE, ти підкорив моє серце, я більше не хочу купувати інші тіні». І ще сто п'ятнадцять коментарів, де всі в захваті. І я думаю, що ви вже не раз бачили і в Threads, і в TikTok, і в інших платформах, що всі просто захоплені їхніми олівцями для губ. Про олівці зараз і поговоримо, розкажу вам одну цікавинку. Але спочатку я розкажу вам про те, що транслює цей бренд. Make Up For Ever завжди підтримував інклюзивність та різноманіття. У дві тисячі п'ятнадцятому році бренд став перший, хто співпрацював з трансгендерною моделлю Андрією Пейдж. Мейкап-компанія ознаменувала перший раз, коли трансгендерна модель підписала офіційний контракт. І це не просто контракт, це великий контракт на красу, так пишуть. Це стало першим важливим кроком у представленні трансгендерних людей у сфері beauty разом з Hetrick Martin Institute. Це організація, що підтримує ел ге бе те кю плюс молодь. У вісімнадцятому році бренд запускає кампанію Accepted Anywhere. В цій кампанії представляється тридцять дев'ять відтінків олівців, а точніше Artist Color Pencils, частина прибутку з яких, звичайно ж, була передана цьому інституту. Крім того, Make Up For Ever започатковує ел ге бе те кю плюс Education. Цей фонд надає стипендії до десяти тисяч доларів для талановитих візажистів із ел ге бе те кю плюс. За що я обожнюю цей бренд, так це за те, що вони реально підтримують абсолютно всі верстви населення. Також вони роблять різні соціальні ініціативи. До прикладу, майстер-класи для людей з вітіліго, підтримка жінок у керівництві компанії, програма Alice Forever Створена для допомоги жінкам, спрямована на розвиток лідерських якостей у жінок. Вони прям кричать і пишуть про це на своєму сайті, що ми прагнемо гендерної рівності. У Make Up For Ever шістдесят три відсотки членів ради директорів жінки. А нещодавно MUFE об'єдналися разом з Charli ікс сі екс для запуску тіней для повік Aqua ікс ель. Я вже згадувала вам про тридцять дев'ять різних олівців для губ, які реально схожі на звичайні олівці для малювання. Ці олівчики достатньо пігментовані для того, щоб було видно абсолютно на любому тоні шкіри. До речі, як каже Хенрік Мартін Інститут, NYX також являється продукцією від них, і ці олівчики для губ від NYX також мають майже ту саму формулу, що і Make Up For Ever. Тобто, якщо ви загубили якийсь відтінок в NYX, попробуйте пошукати у MUFE. В ітозі за двадцять п'ять років у Make Up For Ever налічується тисяча вісімсот продуктів для макіяжу та догляду. Також Make Up For Ever продається у шістдесяти країнах і має більш ніж три тисячі двісті точок по всьому світу. Знаєте, хочу вам сказати, що MUFE – це реально більше, ніж косметика, як і кожен бренд, про який я розповідаю на цьому каналі. Але Make Up For Ever відрізняється тим, що підтримує мистецтво, інклюзивність та самовираження. Це історія пристрасті, професіоналізму, яка почалася від однієї художниці в Парижі. І от тепер у нас з вами в косметичках не просто косметика, а частинка мистецтва, яку ми можемо нанести на себе, і все. Ми на сцені. Напиши мені в коментарях, який твій улюблений продукт від Make Up For Ever. І якщо хочеш іще історії брендів, підписуйся на мій канал. Дякую, що побували зі мною в цій подорожі історії бренду Make Up For Ever. І до зустрічі в нових відео. Па-па!